Які красиві, скажіть, маршрутки, міндельські автобуси. Я, друзі, спекотно так. Привіт всім. Я знімаю для вас такий влог. Подивіться, які тут чудачки забавні. Такі от, як плем'я. Бачите, різні такі сувенірчики. Символ Кабо-Верде – черепаха, до речі. Тут на пляжі Сан-Педро можна по... попливати з черепахами. Справжніми. Такі каблучки. Ай, трохи відтіняє. Трохи відтіняє. Давайте пройдемо тими вуличками. Я вам трошки познімаю. Тут безпечно ходити з телефоном. Я часто знімаю відео. І поки що фу-фу-фу, нічого не відбувалося. Сьогодні вітер. Хоч уже й теплий, але вітер, спекотно і вітер. Тут от в цьому зеленому, в зеленому будиночку е, є е, одяг великих розмірів. Я знайшла. Тут Casa do Cidadão, тут робляться різні документи. Робляться різні документи. Це центр, в принципі, Мінделу. Центр. Бачите, які там будиночки красиві. Скажіть, крас- красивенький будиночок оцей. Такий. У мене так щось бік болить, я видно. Засиділа. У мене було багато роботи в інтернеті. І я сиділа. Сиділа за роботою в кафе. І бік у мене тепер трошки звело.
Давайте пройдемо трошки. Сюдою спустимось. Тут також є. Olá! Tudo direito, bom. <laughs> Pra você também. Дівчинка продає десерти. <laughs> Дядько каже, що ой, вона має мені заплатити, що вона знімає. Я вулицю знімаю, а не тебе, дядько. Які іграшки. Дитинка, лялька, мулатик. Є темніші, є світліші. Бачите, яка гарна лялька. Яка ж гарна лялька. Тут новий бутік такий. Китайський різне. Різне барахло. Китайські магазини, вони недорогі, в принципі. Тому що їх напряму китайці вивозять. Але продукти, навіть як для Китаю, такі собі треба. Треба перебирати довго. Я мало що купую в китайських. Тут носять дома, домашнє це желе роблять. Воно дуже смачне. сто п'ятдесят ешкуду. Але ми, ми самі робимо. Ми робимо самі желе. А на продаж горішки з згущеним молоком. От наше таке, такий must have наш, те, що ми найбільш всі знають, це горішки зі згущеним молоком. Спекотно і вітер. Зараз от вітер. Вулички Мінделу написано «Культура – базова потреба людини». На стіні написано. На тому муралі, що воно таке. Часто люди продають щось. Olá, Pedrito. Como foi o seu dia?
Tá mais ou menos. Ainda não arranjei dinheiro do almoço.
Hum. <laughs>
Quando é que você vai me convidar um almoço com você?
Ah, um dia, um dia sim.
Um, um dia, eu vou, eu vou, eu vou ficar a esperar.
<laughs> Tá bom.
І тут ми повернулись сюди. <laughs> Чао. Чувак каже, коли ти мене на, на обід запросиш? Це ми обійшли. І оце моє кафе, те, що завжди. Я сюди декілька разів здавала горішки. Вон наші, що вони продавали. Бачите, яке воно красиве. Вже добудовується будівлю навпроти. Бачите, наше красиве кафе. І така от... Ой, хтось окурок кинув. Такі от лапи тут босі. Бачите. В періоди, коли нема туристів, менше сміття на вулицях. Дивіться, яка статуя. З якими грудяхами. Такі стирчачі сосочки. Капець. Така от сукня. Подивіться, яка красива сукня. Традиційна, але тут краще не купувати, тут дорого. На африканському базарі, там в мене є відео, там набагато-набагато дешевше. Давайте зайдемо, подивимося, що тут. Сукню ми вже побачили. Красиво, але зайти подивитись. Тут є такі, такі кольє красиві. Бачите, хто любить з бісеру плетені. І такі статуетки красиві. Покривальця різні, традиційні тканини на стіну. Маски африканські. Таке все різні. З дерева все зроблене. Я люблю тут полюбуватись, походити. Тут дуже красиво. Бачите, які сумочки. І отакі, типу, щоб прикрасити кімнату. Такі от картини є. Такі картини. Такий от магазинчик, досить такий симпатичний. Досить такі красиві речі, футболки. Багато що є. Такі от справи.